Олімпійська збірна України у своєму дебютному поєдинку поступилася Японії з рахунком 0-2. У першому таймі на 48-й хвилині гол забив Кейн Сато. На 76-й японці остаточно закріпили свою перемогу. Сатоші Танака забив другий м'яч у ворота українців. Цей поєдинок став першим кроком у підготовці до Олімпійських ігор 2024, які відбудуться у Парижі. Шахтар оголосив про початок продажу квитків на півфінал Кубку України з Чорноморцем. Зустріч відбудеться в середу 3 квітня на арені Львів. Гра розпочнеться о 18-й годині. Також було розпочато продаж квитків на матч 23-го туру УПЛ «Шахтар Рух». Він пройде 7 квітня на арені Львів. Гра розпочнеться також о 18-й годині. Ворскла отримала дозвіл на збільшення кількості глядачів на матчі 22-го туру УПЛ проти «Динамо». Про це повідомляє офіційний сайт клубу. Враховуючи підвищений попит на квитки серед уболівальників, Ворскла звернулася до Полтавської обласної військової адміністрації із запитом про можливість збільшення кількості. Клуб отримав дозвіл прийняти до 2800 глядачів на цій грі. Матч Ворскла-Динамо відбудеться 31 березня у Полтаві о 15:30. Президент Реал Фарми Микола Лиховидов встановив власний рекорд як найстарший професійний гравець в історії України. Це сталося у матчі 20-го туру другої ліги між його клубом та Юксою. Цей поєдинок завершився з рахунком 1-1. Лиховидов вийшов у стартовому складі своєї команди. Відтепер новий рекорд складає 58 років, 1 місяць та 28 днів. Реал Фарма йде на 13-му місці в турнірній таблиці другої ліги і має в своєму активі 15 очок. Дай спорту підтримати себе разом із партнером нашого каналу компанією Favbet. Переходь за моїм посиланням у закріпленому коментарі та отримай бонус до 10 тисяч гривень на перший депозит. Але пам'ятай, що це не заробіток, а лише розваги, тому грай відповідально. 17-річні футболісти київського «Динамо» Богдан Рядушко та Дем'ян Третяк зацікавили клуби німецької Бундесліги. Як повідомляє «Спорт24», за гравцями стежать Дортмундська Борусія та ліверкузенський Байер. Повідомляється, що скаути команд відвідали у Греції нещодавні матчі збірної України Ю-17 у еліт-раунді за право грати на юнацькому Євро. Шахтар зацікавлений у послугах захисника «Металіста» Кирила Дігтяря. Про це повідомляє Sport.ua. За інформацією джерела, гірники вже декілька разів намагалися домовитися про трансфер 16-річного капітана збірної України Ю-17. Однак поки узгодити перехід гравця попри покращені пропозиції Шахтарю не вдалося. Інтереси Дігтяря представляє компанія «Алік Футбол Менеджмент» та агент Олексій Люндовський. В них серйозно зіпсувалися відносини із Шахтарем після трансферу Михайла Мудрика в Челсі та переходу Георгія Судакова у компанію «Простар» Вадима Шаблія. 16-річний Дігтяр у поточному сезоні провів 13 матчів за «Металіст» в усіх турнірах та зробив 3 результативні передачі.
Українським захисником Руха Віталієм Романом цікавляться клуби німецької Бундесліги, англійського чемпіоншипа, а також чемпіонатів Бельгії та Нідерландів. Про це повідомляє видання «Футбол 24». Цікаво, що контракт гравця діє до 31 грудня 2024 року, тобто вже влітку він міг би підписати передконтракт з будь-якою командою. Проте наразі Рух активно працює над підписанням нового договору із 20-річним футболістом. У цьому сезоні УПЛ Віталій провів 20 матчів, у яких відзначився одним асистом. Портал Трансфермаркт оцінює його вартість у 700 тисяч євро. Шахтар отримав офіційну пропозицію від американського клубу Цинциннаті по трансферу нападника Кевіна Келсі. Про це повідомляє журналіст Данієл Нора. За інформацією джерела, венесуелцем цікавиться не тільки Цинциннаті, а також ще декілька клубів МЛС. Проте Шахтар не має наміру продавати гравця, адже хоче мати глибину складу. Чинний контракт Келсі із Шахтарем розрахований до 31 грудня 2027 року. Цього сезону 19-річний футболіст зіграв 20 матчів в усіх турнірах, забив 3 голи та віддав 2 результативні передачі. Портал Трансфермаркт оновив трансферну вартість гравців МЛС. Український захисник Інтера Майамі Сергій Кривцов тепер оцінюється в 1,8 мільйонів євро. За попередньою версією він коштував 2 мільйони. Його партнер по команді нападник Ліонель Месі за версією порталу подешевшав з 35 мільйонів євро до 30. Але Месі досі залишається найдорожчим гравцем ліги. На другому місці його земляк, півзахисник Атланти Юнайтед Тіаго Альмада. Він коштує 27 мільйонів євро. А ще більше новин українського футболу ви завжди зможете дізнаватися на офіційній сторінці в Інстаграм «Футбольна Україна». Це найцікавіша сторінка про український футбол. Тут ви знайдете найсвіжіші новини, інсайди, трансфери, цікаву статистику, анонси та результати матчів. Тому не зволікайте, переходьте в опис до цього відео та завжди залишайтеся в курсі всього найцікавішого разом з нами. Як повідомляє Sport.ua, влітку цього року новим головним тренером Житомирського Полісся може стати український фахівець Роман Григорчук. За іронією долі, саме з цією командою має зустрітися його нинішній клуб «Одеський Чорноморець» у найближчому 22-му турі УПЛ. Незадовільна селекція, провальні результати цієї весни та невизначеність щодо майбутнього Чорноморця. Саме це й ставить під питання перспективу подальшого перебування Григорчука на чолі команди. За наявною інформацією, попередній контракт із 58-річним фахівцем у житомирян вже відбувся. На сьогоднішній день Чорноморець ділить 10 та 11 місце у турнірній таблиці УПЛ з Олександрією. В обох команд по 23 пункти в активі. Легіонер Житомирського Полісся Бені Макуана взяв участь у відкритому тренуванні свого клубу. Після закінчення події футболіст вирішив розважити вболівальників. Макуана зробив це у незвичний спосіб. Гравець під гул барабанів та у музичному супроводі вирішив заспівати пісню. Варто відзначити, що у нього це виходило добре, а фанати навіть підспівували.
Вінгер Блекберна та збірної Ісландії Арнор Сігурдсон не зіграє у фіналі плей-офф кваліфікації Євро-2024 проти України. 24-річний гравець отримав травму на 78-й хвилині матчу зі збірною Ізраїлю і був замінений на Мікеля Андерсона. Подальші обстеження показали, що гравець не зможе взяти участь у матчі проти збірної України. Штучний інтелект дав розлогий прогноз на фінальний поєдинок плей-офф чемпіонату Європи 2024 між Україною та Ісландією. Штучний інтелект вважає, що шансів на перемогу більше у команди Сергія Реброва. Журналісти «Спорт-Експрес» вирішили розширити коло експертів. Саме у цьому поєдинку і буде розігруватися путівка на участь у Євро-2024. Отож, прогноз на матч Україна-Ісландія у відборі на Євро-2024 від штучного інтелекту. Фаворитом є збірна України. Прогноз – перемога України 2-1. Обґрунтування прогнозу від штучного інтелекту наступні. Збірна України є фаворитом цього матчу, незважаючи на те, що гра відбудеться на нейтральному полі. Українці мають кращий склад і більше досвіду виступів на високому рівні. Україна буде грати з великою мотивацією, адже для неї цей матч стане шансом вибороти путівку на Євро-2024, яка є дуже важливою для питання морального духу українців під час війни. Можливі сценарії такі. Перемога України з рахунком 2-1 – це наймовірніший сценарій розвитку подій. Другий – це нічия 1-1. Цей результат також є можливим, адже збірна Ісландії є добре організованою командою. І третій варіант – це перемога Ісландії з рахунком 2-0. Але, як вказує штучний інтелект, цей сценарій є малоймовірним. Відсутність Ярмоленка і Степаненка є значною втратою для збірної України. Ярмоленко є один із найкращих нападників команди, а Степаненко – ключовим гравцем у півзахисті. Однак у складі збірної України є багато інших талановитих гравців, які можуть замінити травмованих футболістів. Збірна України має всі шанси на перемогу у матчі проти збірної Ісландії. Штучний інтелект видає 79% на перемогу України. А ви залітайте в коментарі та пишіть свої враження від штучного інтелекту. А також пишіть в коментарях, з яким рахунком закінчиться цей поєдинок.